Українська народна казка "Орел-Беркут". Жив де не жив один старий вояк. Мав уже сто літ, але ніколи не був хворий. Коли заслаб, то покликав сина і почав казати: "Слухай сюди, сину, я тобі передаю вояцького кріса, гвинтівку. Як не буде на світі війни, можеш стріляти з нього всяку дичину, але беркута не руш". "Чому?" – питає син. Раз було таке й таке діло. Я бився з одним змієм. Великий був змій, мав аж шість голів. Я стинаю то одну, то другу, а змій притуляє до них свою шию і знову приростають. Зморився я, але зморився й ворог. А над нами якраз летів беркут. Змій кличе: "Беркуте, принеси мені у дзьобі хоч краплю води, бо з жаги загину". А я прошу собі: "Гей, беркуте, не слухай ти змія, принеси у пазурах піску, я посиплю відрубані голови, і вони не приростуть". Тоді беркут послухав мене. Так я убив змія і лишився живим. Син йому пообіцяв, що не буде стріляти в орла. І старий помер. Син поховав його, як треба, а сам узяв на плече гвинтівку ненькового кріса і помандрував. Під одною липою, що росла на полі, застала його ніч. Стало темно-темно, і хлопець думає собі: тут переночую. Але далеко на горі засвітилося. Він рушив туди. Вийшов на гору, а то світло в хатці. Хлопець заглянув крізь вікно і бачить, дванадцять розбійників сидять за столом і бавляться із золотим яблуком. Вояків син міркує, як їм дати знати, що він не боїться, бо інакше не зайти до хати.
Коли один з розбійників тримав золоте яблуко на чорній долоні, мандрівник поцілився і вистрілив. Яблуко розсипалося в мак. А розбійники сидять і не рушають з місця. Тоді хлопець вирішив: зайду я до них, най буде, що буде. Зайшов. А старший був такий силач, що взяв його на чорну долоню, обдивився і каже: Ти нам розбив найдорожчу річ. У золотому яблуці було наше щастя. Зате маєш загинути. Але залишишся живим, якщо зі свого кріса уб'єш одного беркута. А що то за беркут? Запитує хлопець. За третьою горою є один поганин. Живе у темному палаці без жодного вікна. Не можемо дізнатися, що він там ховає, бо на брамі сидить старий беркут, не дає підступитися. Його можна зняти тільки пострілом, а в нас немає зброї. Вояків син подумав і каже: Та що його боятися? Я пройду й без пострілу. Розбійники дуже здивувалися. Всі хотіли побачити, як то воно буде. А що надумав собі хлопець? Він набрав у чоботи землі, взув їх і вже йде. Розбійники за ним. Прийшли за третю гору і позупинялися там біля темного палацу. А хлопець просто до воріт. Беркут скрикнув і розпростер крила. Але хлопець каже: Чого ти кричиш, Беркуте? Я ж стою не на твоїй, а на своїй землі. Чи, може, ти сердитий на тих, що за мною? Вони мої слуги. Беркут склав крила і мовчить. А син вояка наказав розбійникам: Ану, хлопці, похваліться силою, проламайте мура. Коли вхід був зроблений, мандрівник шепнув: Чекайте мене тут. Я сам піду й розвідаю, що там у палаці.
А у поганина було так, що коли на брамі дрімав беркут, дрімала і вся варта. Ступив хлопець до перших дверей, а перед ними хропить дідо, якому з рота синє полум'я. Підходить він до других дверей, там ще міцніший дідо, йому з рота б'є червоне полум'я. Підійшов до третіх, а під ними найстрашніший страж, бо йому з рота бухкає чорне полум'я. Хлопець опинився серед великої світлиці, в яку падало світло через скляну стелю. Тут спала біла дівчина. На пальці у неї був золотий перстень, а на грудях золота хустинка. Молодому хлопцеві дуже полюбилася така красна дівчина. Він нахилився до красуні, поцілував її. А вона відразу прокинулася. Ой, як я довго спала! Легко зітхнула дівчина і запитала хлопця: Хто ти? Що ти тут робиш? Я прийшов, принцесо, тебе розбудити і вивести з темного палацу, відповідає хлопець. Дівчина зраділа. Тоді я твоя суджена. Тікаймо, бо вже скоро має прийти поганин. Вояків син каже: Та куди втікати? Звідси єдиний вихід крізь пролом у мурі, а там стоять дванадцять розбійників. Клич їх на подвір'я. Розбійники один перед другим полізли у пролом, але коли стали на подвір'ї, то всі поприлипали до товстелезної стіни. Палац поганина був із самого каменю. Хлопець і дівчина тікають, в дорозі й веселяться, граються. Поганин тим часом вернувся у палац і застав розбійників. Усіх пожер і йде до світлиці. Дівчини нема. Накинувся на стражів і повбивав їх, вийняв шаблю і на старого беркута, але той вдарив крилами і полетів услід за молодятами.
А вони якраз прийшли до широкої води і журяться, як їм перейти. Дивляться, летить беркут. Подумали, що старого беркута пустив на них поганин. Чекати тут ніколи, бо він раз-два схопить у пазурі дівчину і понесе назад. Хлопець вистрелив. Беркут упав мертвим. Не встигли отямитися, їх наздогнав поганин. На місці води вчинилася величезна яма, і поганин з дівчиною зник у темній глибині. Хлопець закрив очі і кинувся за ними. Коли сунувся у яму, перед ним відкрився цілий підземний світ. Там у хатах жили тільки відьми. Але хлопець розумно зробив, що ступав слідом поганина. Відьми його боялися. Зайшов у першу хату, а відьма йому й каже: «Я твоя сестра». І пригостила склянкою міцного вина з крові вола. Хлопець дійшов до другої хати, і там стара газдиня назвалася сестрою. Прийшов слідом поганина, і відьма собі думала, що він нечиста сила. Випив дві повні склянки міцного вина з крові вола. Третя сестра дала йому випити три склянки вина, від якого хлопець не сп'янів, але відчув неймовірну силу. Він почав питати. «Сестро, а де поганин? Украв у мене дівчину і десь тут сховався». «Тяжке твоє діло», – відповіла відьма. «Поганин володіє усім підземним світом, ще й на землі має один темний палац. Я там уже був. Тоді йди його слідом і дійдеш до брами. Брама буде закривати вхід до середини гори, але вона не замкнута. Тут ніхто не стереже поганина, бо царство під землею належить йому. А від нашого вина ти маєш стільки сили, щоб відхилити тяжку браму.
Хлопець сховався під горою і вислідив, коли поганин вийшов. Сам забіг до дівчини. Дівчина зраділа, обняла його і почала просити: «Втікай, бо в цьому домі не сміє бути більше одної душі». Я не боюся, в мене зброя. Поганин бездушник, такого куля не бере. А в чому його сила? Я не знаю. Ти дізнайся, я буду чекати. Хлопець пішов, а дівчина думає, як вивідати у поганина його таємницю. Коли поганин вернувся додому, вона запитала: «Скажи, у чому твоя сила?» У вінику, зареготав поганин, як у старої відьми. <laughs> Другого дня дівчина обклала віник золотом. Поганин здивувався. Що то, принцесо? Твоя сила. Поганин так зареготав, що аж гора затряслася. Моя сила схована в печі. <laughs> Коли він пішов з дому, дівчина все золото висипала в жар. Поганин вернувся, а вона показує у піч. Що ти наробила? Розсердився він. Я твою силу так честую. Ти дурна! Моя сила таїться у тому, що я маю серце бугая. Так у гніві він не спам'ятався, як виказав свою таємницю. А тоді вчинився бугаєм. Нараз люто заревів і вибіг за браму. Син вояка нічого не знав, що то є поганин, і не ховався перед ним. Бугай накинувся на хлопця, той вистрелив. Бугай упав мертвим. А дівчина вибігла з гори. Ой, то був поганин, він може ожити, треба його швидко порубати. Бугая порубали, м'ясо склали у залізну бочку і аж так пустилися в дорогу. Але куди вихід з підземного царства? Дорогою хлопець зайшов до тих відьом, що перед тим називалися сестрами, і вони порадили: Звідси можна вийти через широку воду. Там побачиш човен, на якому плаває один старий беркут. А що то за беркут? Налякався хлопець.
Той, котрого вбили в наземному світі. Тепер живе у підземному царстві, але літати тут не може, возиться у човні. Як же мені з беркутом домовитися? Зажурився хлопець. А ти не журися, сказали йому відьми. Коли в того беркута стріляли, то він бачив двох. Тому не смій сідати у човен разом з дівкою, бо він вас потопить. Пусти наперед дівчину, а сам почекай. Так воно й було. Вояків син переправив дівчину, а потім сів у човна сам. Але беркут, як побачив рушницю, нараз кинувся убік. Човен перевернувся, хлопець почав тонути, а його зброя уже пішла на дно. В ту ж хвилину беркут відчув крила. Він схопив у пазурі того, хто тонув, і вилетів у наземний світ. Там легіня вже чекала дівчина. Та надійшла дуже темна хмара. Полив вогняний дощ. Беркут злетів і простер над ними свої широкі крила, загородив молодят від смерті, але сам згорів. І одразу розвиднилося. Тоді дівчина згадала, що вона з такого й такого царства. Дібралися вони до царя, і там дуже зраділи і дівчині, і хлопцеві. Справили їм велике весілля. Син старого вояка почав царювати, і всім жилося добре. А ще кажуть, що молодий цар заборонив у цілій країні стріляти в орлів беркутів.